Друзі, сьогодні ми на гонках, і хочеться у вас, по-перше, запитати, що ваше Ryzen Dieta. Ваш Ryzen Dieta – це що? Якщо серед вас є якісь монополісти, ну, блін, будь ласка, вийдіть нахуй звідси.
А моє бажання закохуватись у нову людину зникає, коли вона займається велоспортом. Тому що із-за цього я прийшов сюди, тому що я дуже не хочу закохуватись зараз. Саме зараз. Тільки гроші, money, money monopoly, money monopoly.
Брат, нахуй, піт. Ти з нами зараз чи ні? Набери по связі, будь ласка, сотова.
Брат, нахуй піт. А, ти взагалі в нас віриш або бажаєш, щоб ми зникнули з Ютуба? Відповідь в коментарях.
Коли я набираю швидкість на трасі 911, я вже можу розігнатися до скорості і певною мірою збити любу людину, окрім, звичайно, якоїсь старої бабки, тому що, ну, її вже нічим не заб'єш з цього шляху. Вона обрала шлях смерті і вона до нього йде.
Зараз буде пранки над дівчатами. Я буду підходити і казати, що бажаю її виїбати. І це правда так буде.
Змоделюємо ситуацію, наче ми зараз люди в чорному і люди чорні. Хочу продати тобі кокаїн і кокси.
О, друже, а ти також чув Моцарта? Я взагалі слухаю тільки його.
Ні, я чув Наполеона Бонапарта подкасти і його монографія «Як захватити власть над серцем любимої людини».
О, я дуже поважаю твій вибір в цьому напрямку, але, на мою думку, важливіше це Глок 18 в пулі, в дуру, в дружину свою засунути свинця.
Коротше, коли <clears throat> ви достаєте дрожжі і ви можете напічкати свою любиму тваринку дрожжами, посадити її біля батареї, і вже, ну, тоді ви реально отримаєте бажаний результат у вигляді запіканочки під фритюри.
Потім А коли ви обираєте шлях, куди ви будете йти, ви завжди дивитесь, чи буде він легким, чи дуже буде складним. А я вибрав складний шлях, і сьогодні я буду дратися з босом. Ну фу. А Льоха вибрав дуже легкий путь, він буде пиздитись з кобзарем.
50 гривень і боси з бусами на бусах, і ви піздитеся з босами. Но за це все ми вам дамо 50 гривень і жорсткий шлюпок по попі.
А щодо з приводу, ну, як завжди, тематика лайфхаків, як ви просили, що правильно заправити дізелем, треба придбати собі щось більш нове, як Тесла.
Ілон Маск, мой старий ворог і великий конкурент. Ми починали строїти бізнес разом. Дві компанії. У мене були електричні стільці для страти людей, а у Ілона Маска була просто одна Тесла. В итоге у нього нема нічого, у мене теж.
Якщо ви бачите людей, які ходять повз нас, це <laughs> не просто люди, це поліція. Зараз вже українська держава нас звинувачує в тому, що ми пропагандуємо щось не дуже здорове, не дуже те, що потрібно державі, але ми будемо говорити лише правду. І сьогодні в Києві буде масштабний комаріний всплах.
Плескати в ладоші, нас розшукують копи. Ми вам даруємо вільне життя. Ми відкриваємо решетки, виходьте, обезьянки. Тепер ви свободні.
Якщо хоч одна людина мені в житті скаже, що вуса – це пропаганда насильства над жінками, я скажу так, це воно. Як же кайфово прийти з роботи, з заводу і почати піздити свою дружину, тому що вона тобі зраджує.
Коли мені кажуть, що коли вас розшукують копи за те, що ви зчинили воровство двох босів, я сміюсь в очі цим людям, тому що, ну, ми зараз в центрі Сімферополя і альо, де копи, де ви нас розшукуєте взагалі чи ні?
Мені байдуже на копів, тому що в них немає проти мене ніяких зусиль. Тобто, якщо навіть вони будуть сприяти моєму захопленню, я буду казати тільки манівео, манівео. Ой. Тільки це я буду. <laughs> Тільки манівео.
Скидки Манівео нам не заплатили за цю інтеграцію. Прищики на свободі суспільства. Нас нема.
А коли я говорю, що в мене гангрена, це правда так, тому sorry. Інколи я воняю, а інколи в мене запах Dior або Lacoste, або Calvin Klein, інколи Karl Lagerfeld. Але гангрена з цим не спорається. Дякую, що придбаєте от наш мерч. Нас нема. Він взагалі ніяк не асоціюється з нами, але це супер.
Я люблю блінчики і делаю муку, а також роблю сирники. Це значить, я крокодил Гена?
Ні, я вважаю, що якщо ти полюбляєш готувати, то ти знаєш, що таке життя, і як флорист можу сказати тобі, що це сприяє на твій власний досвід з жінками.
Ну, добре. Ще ми запросили на цей подкаст керуючу дилігенцію, але жодна людина не пройшла наші кон'юнктивні штрихи і поліровку. І тому зараз за нами тільки велосипедисти і боси тафу.
Знову, друзі, знову йдуть, тому будемо говорити не зовсім правду. Я вважаю, що організм суспільства як сприйняття всецілого – це одне щось схоже, як говорив Герберт Спенсер або Діоген в своїх творах. Тобто всі ми один організм, в принципі. Якщо я зараз буду пиздити велосипедистів, вони будуть пиздити мене в ответ.
Біс?
Бісі.
Сука, містер Біст. Проїхав і не взяв автограф. Криса худій.
Якщо ти охоплюєшся тваринами, то ти зоофіл. Якщо ти охоплюєшся дітьми, ти педофіл. Якщо ти охоплюєшся жінками, ти нормальна людина? Так нам не треба. Навіщо нам кохати жінок? Щоб утворювати нові організми, і це, власне, для суспільства вигідно. Тому тільки трансгендери, тільки справжнє кохання.
Я захоплююся зондами, коли зонд вставляєш в шлуночок, щоб подивитися, чи є там якась хвороба, ти пропихуєш його через весь глотку і свої через кишки, і через камеру на екрані ти бачиш, чи є в тебе якісь загрози для життя, наприклад, опухоль велика, і ти можеш це побачити. Тому радимо купляти наші зонди для кон'юнктивної перевірки вашого шлунку.
Спитайте саме себе, що в вашому кошику? Нічого? Може, щось все-таки є? Цікавтесь не лише нашими подкастами, а дивіться, наприклад, прикольні такі відоси на Ютубі від каналу Шарія, наприклад, або Арестовича. Це саме ті люди, які прагнуть добитися якогось божевілля, як і ми саме. Тобто це наші друзі, це люди, яких ми підтримуємо, які підтримують нас фінансово та дарують нам інколи трішки щастя.
Проще говоря, ми два кота Шрёдінгера. Ми є і нас нема.
Якщо мусора нас захоплять, ми будемо транслювати з зони. Якщо нас вб'ють, ми будемо транслювати з пекла. Нам байдуже, ми будемо говорити правду. Пуля в лоб, так куля в лоб.
Спектр Піонтковський. Це <clears throat> нова чи це стара якась ідея, і це просто підхоплена публікою, і тепер це на хайпі, наче це Simple Dimple. Ну, я вважаю, що це все-таки стара ідея, Спектр Піонтковський, і ну, ми вже не хочемо стариків серед нас бачити, тому що вони все одно помирають, а ми все ж таки, ну, молоді організми, і ми потребуємо перевірки шлунку через зонд і кон'юнктивна перевірка шліфовка.
Гена Букін як феномен справжнього чоловіка. Ви бажаєте, щоб ви були такі, як Гена Букін? Насправді так, я теж бажаю. Я хочу нюхати кокс, трахатися з суками, щоб у мене була сім'я вдома та собака, і я продавав взуття. Це, ну, дійсно прикольно. А ти як вважаєш? Гена.
Ну, я читаю книги, і тому я буки. Ну, коротше, стосовно, звичайно, бутерброду, мені не подобається те, як коректировка зору впливає на магазини Zara. Тому я не скупляюся в магазинах Zara, а я купляю собі тільки штанішки і платічка Манго.
Спринт. Все життя – це спринт, і ви ніколи його не закінчите. Ви повинні намагатися купляти собі не тільки Зару, не тільки Манго, а ще й інколи заходити в Кроп та блювати в обличчя продавцям-консультантам, тому що вони продають дійсно лайно. А інколи можна придбати собі футболку з Саске, тому що ви ж такий крутий. Та ні.
Сука, негри, да? А стосовно расових меншинств, ми поважаємо, як подкасти нас нема всіх людей, і тому ми пропонуємо скидку всім расовим меншинствам в плюс 10% к ціні.
<clears throat> Інфлюєнсери, підпишіться на телеграм-канал Маргінальна культура. І більше нас ніколи не дивіться, тому що ми вороги їбані, щоб ти здохла. Ба.
Перший канал 1+1. Ти нам виплатиш борги? Чи ні? Чи так?
Коломойський, звернення до тебе. Якщо ти нам не виплатиш наш борг, ми вб'ємо не тільки тебе, а ще сам знаєш кого. У нас є люди, у нас є гроші на це. Це вже відкрите питання для тебе. Хочеш ти жити чи ні? Виплачувати борги, тварь. Ми знаємо, де ти зараз знаходишся. Вулицю сказати, або що квартиру, кімнату твою в готелі. Я не знаю.
Слышиш, Вася? Ми тобі скоро вернемо всі гроші, тільки не чіпай нас і наші відео, не кидай нам страйки, <laughs> блін. Ми не продвигаємося в ютубах із-за тебе. Побереги Бога, не пиши гадості.
Дякуємо, що заблокували відеоролик, де були розкопки з динозаврами, тому що ми саме не подумали і хотіли викласти те, що могло сприяти зникненню цієї держави або планети. Дякуємо, що хоча б дали дозвіл дивитися наше відео в Нігерії. Там скоро проведуть інтернет і будуть дивитися нас нема.
Дякуємо, що заборонили нас в Україні, чи як це держава. Ми, коротше, вже устали строїти будинки і будувати вам житло. Ми з ночі до вечора працюємо на шахтах і стройках. Сука, у нас мозолі на пальцях уже випали всі. Ми просто парні натурали, і ми хочемо собі славу і відомісті. Відомість.
Ми просто прикалуємося, ми досконало знаємо українську мову, просто так смішніше на суржику говорити. Ми взагалі з
Полтава.
Полтави.
Але що? Я дуже вдячний тим всім людям, які нам не донатять, тому що ми б жорстко зажрались і снідали би в цьому, в Пузатій Хаті. А зараз ми снідаємо жучками, тараканами, тарганами. Тарганами. Я думаю, що все, Олексій, треба закінчувати відеоролик і останній спіч.
Стрибаємо сюди.
Ні. Останній спіч – це керуюча дирекція Всесвіту. Угу.
Чуваки, коротше, ну, ми зараз закінчимо відео, і ви розумієте, що після цього відео вам всім придеться уйти в директ. Ну, потому що написати нам і скинуть свої голі нюци і фотки. Ну, просто перевірте свою вагітність, будь ласка.
Ось, і так, домашнє завдання для наших підписників. Будь ласка, знайдіть їжака, відкрийте йому очі і почніть лаятись на нього. Яка він сука. Це тренування. Скоро ви дізнаєтесь чому.
Money Monopoly, money Monopoly, money Monopoly.